Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. У війні за національне автовиробництво Україна поступово здає свої позиції. Зважаючи на відсутність реалізації вітчизняних автівок, уряд цілком може погодитись на скасування спеціального мита на імпортні машини. Поки низка світових автобрендів оголошує літні канікули на своїх підприємствах, Toyota вкотре підтвердила свій статус лідера. За підсумками першого півріччя, трійка лідерів з обсягів виробництва не змінилась – японці, американці та німці. Світ вже готується до початку франкфуртського автосалону. Тут з'являться, приміром, нові моделі від Jaguar. А ось Міні не витримала і продемонструвала світові можливий вигляд третього покоління Купера. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Український автомобільний ринок у другому півріччі не продемонструє приросту. Найбільш популярний серед фахівців прогноз – продажі в межах вісімдесяти п'яти — дев'яноста п'яти тисяч одиниць, а це нижче показників першого півріччя. Вже третій місяць поспіль авторинок демонструє негативну динаміку. До аналогічного періоду минулого року на рівні двадцяти відсотків. За підсумком першого півріччя обсяг ринку нових легкових автомобілів в Україні дев'яносто сім тисяч шістсот одиниць, що на п'ять відсотків менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Основні фактори, що вплинули на падіння – слабкі макроекономічні показники розвитку країни, зростання вартості машин, пов'язане із впровадженням спецмит на імпорт нових автомобілів, і низька активність банків у галузі автокредитування та погіршення споживчих настроїв. В другому півріччі найбільше на авторинок може вплинути ухвалений Верховною Радою України утилізаційний збір. Якщо президент його підпише, вартість нових автомобілів збільшиться вже на початку осені від п'яти до тридцяти тисяч гривень, а це ще більше охолодить попит на машини. Між іншим, тиск з боку Європи на українських урядовців може бути результативним, адже невиконання автомобільних вимог Євросоюзу здатне підірвати підписання угоди про асоціацію. В Єврокомісії стверджують, Україна готова обговорювати зниження спецмит на імпорт автомобілів і навіть їхнє скасування. Як варіант, поступове зниження цих мит до нуля через три роки. Позитивні очікування і щодо утилізаційного збору на автомобілі. В Єврокомісії розраховують, документ не набуде чинності, оскільки Україна приєдналася до консультацій із приводу аналогічного кроку Росії. Закон про запровадження утилізаційного збору поки чекає підпису глави держави. Водночас представники Європи запевняють, не отримали прямих обіцянок про ветування закону.
Традиційні літні канікули починаються на автомобільних виробництвах Hyundai, Nissan та General Motors, розташованих на території російського Петербурга. Приєднається до них і завод Ford у Ленінградській області. Ці підприємства щороку влітку йдуть на канікули. Зазвичай конвеєри зупиняються не більше ніж на два тижні. У цей період на майданчиках планово налагоджують та обслуговують обладнання. Завод Nissan зупинив конвеєр двадцятого липня. Відновлення роботи підприємства заплановане на початок серпня. Hyundai пішов на канікули від понеділка. Запуститься виробництво також у перших числах останнього місяця літа. General Motors цього року буде відпочивати більше місяця. Із двадцять другого липня по двадцять четверте серпня на заводі триватиме модернізація виробництва. Раніше призупинили роботу ще два підприємства. Ford Sollers у Ленінградській області не працював з восьмого по двадцять дев'яте липня, Toyota із п'ятнадцятого по двадцять восьме. Керівництво компанії Volkswagen офіційно дало зелене світло на виробництво нового компактного кросовера Taigun. Його прототип продемонстрували у дві тисячі дванадцятому році на автосалоні в Сан-Паулу. Відповідно до планів, серійний Volkswagen Taigun з'явиться у дві тисячі шістнадцятому році. Відомо, що новинка гарантовано випускатиметься на двох заводах – у бразильському Сан-Паулу та індійському місті Пуна. Розглядає керівництво компанії і варіант налагодження виробництва у російській Калузі. А от технічні подробиці серійного Taigun не повідомляються. Раніше надходила інформація, що в основу автомобіля може лягти як ультракомпакт Up, так і бестселер німецького виробника Golf. У першому випадку новинка найімовірніше отримає привід на передні колеса і трициліндровий мотор. У другому випадку не можна виключати появу двигунів об'ємом до двох літрів і системи повного приводу. Первісно нижню цінову планку хотіли встановити на п'ятнадцяти тисячах євро. Іспанський автовиробник Seat планує розширити портфоліо моделей кросоверами, чим сподівається збільшити обсяги реалізації своєї продукції і повернутися до прибутковості. Новий виконавчий директор Seat, п'ятдесятиоднорічний Юрген Стакман, заявив, наразі кросовер очолює перелік пріоритетів іспанської марки. Остаточне рішення про розробку позашляховика досі не ухвалили, але топ-менеджер компанії сподівається, перший в історії Seat паркетник дебютує на ринку вже наступного року. Найімовірніше, кросовер побудують на модульній платформі ем кю бі, що дозволяє проектувати автомобілі, котрі відрізняються один від одного довжиною колісної бази і кузова, розмірами колії та коліс, а також схемами розташування сидінь. Паркетник Seat можна порівняти за пропорціями із Volkswagen Taigun. Очікується, що товарний варіант Taigun та кросовер Seat отримують атмосферний літровий бензиновий агрегат потужністю сімдесят п'ять кінських сил, а також стодесятисильну турбовану версію даного мотора і півторалітровий дизельний двигун.
На початку вересня під час міжнародного автосалону у Франкфурті керівництво британської марки Jaguar озвучить плани компанії щодо подальшого розвитку продуктової лінійки. Певно, у Німеччині зроблять офіційну заяву про розробку бюджетного седана та першого в історії марки кросовера. Передбачається, що обидва автомобілі побудують на алюмінієвій платформі і оснастять потужними та економічними силовими установками. Гаму моторів чотиридверного автомобіля з імовірною абревіатурою ікс ес складуть два бензинових двигуна потужністю двісті сорок та триста сорок кінських сил та два турбодизельних агрегата у сто шістдесят три, двісті та двісті сорок кінських сил залежно від модифікації. Модель, що у продуктовій лінійці марки розташується на щабель нижче за ікс еф, виконають у задньопривідній та повнопривідній модифікаціях. Кросовер Jaguar разом із традиційними двигунами внутрішнього згорання отримає і гібридну установку, що складається із бензинового агрегату та двох електромоторів. Стандартна комплектація кросовера, як і седана, матиме привід на задні колеса. У списку додаткового устаткування система повного приводу. Виробництво нових кішок стартує у дві тисячі п'ятнадцятому році на підприємстві Land Rover в англійському місті Соліхал. Блакитний овал планує наступного року розпочати реалізацію нового покоління седана Escort, що у продуктовій лінійці розташується на щабель нижче за Focus. Першим ринком збуту чотиридверного автомобіля стане Китай. Машина зібрала чимало втішних відгуків на квітневому моторшоу в Шанхаї, як від простих автолюбителів, так і журналістів. За інформацією видання Car News China, спроєктований на базі другого покоління Focus седан Escort надійде до дилерів із атмосферним півторалітровим бензиновим мотором потужністю сто десять кінських сил і обертальним моментом у сто сорок ньютонометрів. У гамі двигунів моделі також турбована версія півторалітрового агрегату, але її характеристики поки не уточнюються. Виробництво Ford Escort здійснюватиметься в Китаї на потужностях спільного підприємства Chang'an Ford. Вартість машини орієнтовно дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Під час шанхайської прем'єри седана сегмента С керівник британського підрозділу Ford Марк Овенден зазначив, новий Escort можливо продаватимуть не тільки в Піднебесній, але й на європейському ринку. Концерн Toyota знову підтвердив статус найбільшого автовиробника у світі. За підсумками першого півріччя глобальні продажі компанії чотири мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч автомобілів. Це на одну цілу одну десяту відсотка менше, ніж роком раніше, що сталося через невелике зниження продажів в Японії. Проте у Сполучених Штатах позиції Toyota залишаються сильними. Друге місце за американським концерном General Motors, що все ще намагається повернути собі лідерство. За останні шість місяців джі ем реалізував чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч автомобілів по всьому світу. Це на чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Третій у списку Volkswagen. Все ніяк не може вибратись з цієї позиції. Він продав за звітний період чотири мільйони сімсот тисяч машин. Це на п'ять з половиною відсотків більше, ніж торік. Відзначається, що у цифрах, оприлюднених німецьким концерном, не враховані результати вантажних марок Scania та MAN. джі ем та Volkswagen порахували тільки продажі легкових та легких комерційних автомобілів. Показники Toyota включають продаж марок Daihatsu та Hino. Нагадаю, Toyota повернула собі корону минулого року, після того, як у дві тисячі одинадцятому році відкотилася одразу на третє місце. Це сталося через природні катаклізми, що сильно вплинули на виробництво і збут японських автівок. До тих пір автогігант лідирував три роки поспіль з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий. Компанія Mini представила концепт-кар під назвою Vision. Він дає уявлення про дизайн серійного Купера наступного покоління. Публічний дебют моделі відбудеться на вересневому моторшоу у Франкфурті. Крім елементів зовнішності нового Mini Cooper, прототип отримав обладнання, яке з'явиться на серійному автомобілі. Це, приміром, повністю світлодіодні фари головного світла. Крім того, як і очікувалось, спідометр переміститься із центральної консолі на традиційне місце за кермом. Верхня частина центральної консолі, як і раніше, буде круглою, проте там розміститься тільки екран мультимедійного комплексу. Наступний Купер отримає передньопривідну платформу бі ем ве, що має індекс ю кей ел. За попередніми даними, до гами двигунів увійдуть трициліндрові агрегати об'ємом півтора літри. Їхня потужність від ста до двохсот кінських сил. Трансмісії шестиступенева механіка або шестидіапазонний автомат. Також можна буде замовити і восьмисхідцеву а ка пе пе. Нинішній Купер пропонується із один і шість літровими двигунами, що розвивають дев'яносто вісім, сто двадцять два, сто вісімдесят чотири та двісті одинадцять кінських сил, залежно від модифікації.